Сонечко встає, за вікном війна, замість іграшок розбита стіна, маленькі долоньки шукають тепла. Чому, Боже, ця біда прийшла? Сука, за що це все нашим дітям? Цей біль, що не можна стерпіти. Замість сміху плач, замість казок страх, замість світлих мрій попіл на руках. Вони не розуміють, що таке ворог, чому ховається у темний поріг. Їхні очі, як джерельця, повні сліз. Замість дитячих ігор вічний дощ і бриз. Сука, за що це все нашим дітям? Цей біль, що не можна стерпіти. Замість сміху плач, замість казок страх, замість світлих мрій попіл на руках. Кожен день як довга ніч, шукаємо той світлий промінь, є, щоб повернути їм дитинство, вкрадене чужим лицем. Сука, за що це все нашим дітям? Цей біль, що не можна стерпіти. Замість сміху плач, замість казок страх, замість світлих мрій попіл на руках. Чому, чому, чому? Чому, чому нашим дітям? Сонечко встає, за вікном війна, замість іграшок розбита стіна, маленькі долоньки шукають тепла. Чому, Боже, ця біда прийшла? Вони не розуміють, що таке ворог, чому ховається у темний поріг. Їхні очі, як джерельця, повні сліз. Замість дитячих ігор вічний дощ і бриз. Вони не розуміють, що таке ворог, чому ховається у темний поріг. Їхні очі, як джерельця, повні сліз. Замість дитячих ігор вічний дощ і бриз. Кожен день як довга ніч, шукаємо той світлий промінь, щоб повернути їм дитинство, вкрадене чужим лицем. Сука, за що це все нашим дітям? Цей біль, що не можна стерпіти. Замість сміху плач, замість казок страх, замість світлих мрій попіл на руках. Нашим дітям. Чому, чому? Нашим дітям. Чому, чому? Чому, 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 чому? Yeah. Нашим дітям, yeah.